Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Alibaba та Apple укладають партнерство в сфері штучного інтелекту для того, щоб виходити на ринок Китаю спільно. Стратегічний хід у дуже конкурентному і такому щільному за рівнем протистояння ринкам. Більш того, Джек Ма, засновник Alibaba, колись приїздив до України. В Києві він виступав на Київському міжнародному економічному форумі. Якщо цікаво, я з вами поділюся лінком під цим відео. Так от, голова ради директорів Alibaba Джо Цай підтвердив, що китайський технологічний гігант буде надавати технології штучного інтелекту для новітніх моделей iPhone з підтримкою штучного інтелекту, тих, які будуть продаватись саме в Китаї. Це оголошення закріпило високорівневе таке високопрофільне партнерство, що сприяло зростанню акцій Alibaba, які котируються в Гонконгу, і вони стрибнули на понад 40% догори з початку року. Apple була дуже перебірливою. Вони вели перемовини з низкою компаній в Китаї, зрештою вирішили працювати з нами, сказав Цай на конференції в Дубаї кілька днів тому. Вони хочуть використовувати наш штучний інтелект для роботи своїх телефонів, тому ми маємо велику таку удачу і величезну честь співпрацювати з такою видатною компанією, як Apple, наголосив він. Ця угода є важливим кроком для Apple, яка зараз активно трансформується в компанію, орієнтовану на штучний інтелект, в сподіванні того, що користувачі будуть оновлювати свої смартфони заради нових функцій, доступних лише на останніх моделях. Проте, якщо на міжнародних ринках Apple може вільно впроваджувати власні моделі штучного інтелекту, то в Китаї її стратегія зіткнулася із значними перешкодами. Китай має суворі правила регулювання штучного інтелекту, які вимагають, щоб будь-яка велика мовна модель, що використовується публічно, проходила ретельне тестування і затвердження урядом. Минулого року високопоставлений китайський регулятор повідомив Financial Times, що Apple доведеться знайти місцевого партнера для того, щоб виконати ці вимоги і, по суті, працювати на ринку. За даними джерел, Apple тестувала свої моделі штучного інтелекту та вела перемовини з кількома провідними гравцями китайського ринку. Наприклад, Baidu, розробник ErnieBot, ByteDance, власник TikTok і розробник Doubao AI, Moonshot AI, Zhipu AI, Tencent і DeepSeek, яка, до речі, нещодавно вразила глобальні ринки своєю ефективністю, низькою вартістю розробки в порівнянні з західними аналогами, але все там не так просто, як здається на перший погляд, я вам про це розповідав. Більш того, ми з вами знаємо, що ті самі фізичні апарати Apple, вони ж виробляються значною мірою теж в Китаї на заводі Foxconn, Але цього мало, там має бути китайський софт. На сьогодні китайський орган з кібербезпеки вже схвалив понад 300 локальних моделей штучного інтелекту, що підкреслює важливість співпраці з китайськими розробниками. Apple може працювати і з іншими компаніями штучного інтелекту за межами Китаю, але всередині країни через регуляторні вимоги та інші чинники їм потрібно співпрацювати з місцевими розробниками штучного інтелекту, зазначив Цай. Я думаю, що така ситуація буде крізь у майбутнього. Для ведення бізнесу компаній знадобляться локалізовані моделі штучного інтелекту, які будуть забезпечувати роботу їхніх пристроїв. Попри те, що Цай наголосив, що Apple вибрала Alibaba після переговорів з багатьма потенційними партнерами, залишається незрозумілим, чи є ця угода ексклюзивною. Люди, знайомі з планами Apple щодо Китаю, стверджують, що компанія може використовувати одночасно кілька моделей штучного інтелекту, щоб знизити свої ризики і забезпечити максимальну ефективність і корисність. Apple стикається з проблемами не лише в регулюванні штучного інтелекту, а і в жорсткій конкуренції в Китаї. Китайські виробники смартфонів, такі як Huawei, Xiaomi, Oppo, активно впроваджують передові функції на базі штучного інтелекту в свої пристрої, і це ставить Apple у невигідне становище на ринку, який ще нещодавно був головним джерелом її глобального зростання. Крім того, компанія зазнає негативного впливу геополітичної напруженості між Вашингтоном і Пекіном, і фактично між США і Китаєм йде повномасштабна торгівельна війна, яка тільки набуває додаткової ескалації з часом. США системно сушать Китай, і нинішня адміністрація Трампа, схоже, що буде посилювати цей тиск. До речі, єдина країна, на яку поки що Дональд Трамп реально наклав додаткові митні тарифи на імпорт товарів, це з Китаю. Да? Тому що інші країни поки що отримали певні відтермінування. І та ж Мексика, і та ж Канада, яким Трамп загрожує 25% митами, поки що це обіцянки. А от для Китаю додатково 10% мита – це вже реальність. І Китай поступово шукає, як зменшувати залежність від іноземних технологій. Це призвело і до урядових обмежень, які неофіційно заохочують держслужбовців відмовлятись від iPhone, і до підозр щодо національної безпеки, пов'язаних з впровадженням іноземного штучного інтелекту, і до зростаючого попиту на китайські вітчизняні альтернативи, наприклад, Huawei Mate 60 Pro, який демонструє великі продажі, попри санкції США, які обмежують доступ компаній до передових напівпровідникових технологій. Я розповідав вам про ці санкції, які були запроваджені нещодавно як елемент цієї широкої торгівельної війни США та Китаю. Результати Apple на китайському ринку вже показують ці труднощі. В останньому фінансовому кварталі продажі компанії в Китаї впали на 11% в річному вимірі, зменшившись до 18,5 мільярдів доларів, що становить суттєві 15% загального доходу компаній. Попри виклики для Apple, Alibaba стала одним з головних вигодоотримувачів буму штучного інтелекту в Китаї. Акції компанії зросли більш ніж на 40% січня, що було спричинено не лише партнерством з Apple, але й успішним запуском її новітньої моделі штучного інтелекту Qwen 2.5. Qwen 2.5 був представлений невдовзі після проривної моделі DeepSeek, яка здивувала глобальні ринки своїми низькими витратами і функціоналом, співставним з ключовими американськими конкурентами. Китайські моделі штучного інтелекту розвиваються швидкими темпами, зміцнюючи позицію Alibaba як такого ключового серйозного гравця поряд з OpenAI, Google і DeepMind та Anthropic. Попри позитивні новини, Alibaba утримується від надання додаткових деталей щодо угоди з Apple. Ну, мабуть, вони вже вивчили комунікаційні кейси свого засновника Джека Ма про те, що інколи краще мовчати в такому великому бізнесу особливо. Глобальний тренд на локалізацію моделей штучного інтелекту. Співпраця Apple та Alibaba свідчать про зростаючу тенденцію в глобальному технологічному секторі. Посилення регулювання штучного інтелекту та державного контролю змушує компанії шукати місцевих партнерів у ключових ринках. Для Apple ця угода є стратегічною необхідністю, адже саме вона визначить, чи зможе компанія зберегти конкурентні позиції на найбільшому у світі ринку смартфонів. Але чи достатньо локалізованого штучного інтелекту для того, щоб відновити продажі Apple в Китаї, незважаючи на повномасштабну торговельну війну, яка, схоже, буде тільки загострюватись? Це питання залишається відкритим. А ви можете поділитись вашою думкою про це в коментарях. Мені буде цікаво побачити, що буде далі. Глибша інтеграція американського і китайського бізнесу і технологій, або навпаки повне розділення на два таких окремих світи, на дві планети. Да? Так, ну, так як сьогодні, по суті, розділений і інтернет. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви це ще не зробили, поставити лайк, прокоментувати це відео. Це буде сприяти поширенню економічної інформації, інформації про технології, наукові винаходи в україномовній аудиторії. Дякую вам і особлива подяка за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте робити нам більше контенту українською. До зустрічі!